Який ріпак гарний. І як він розставлений. Це точний висів, так?
Так, це точний висів.
Да? Ну видно зразу.
Бачите, оце мій коньок, точний висів, який дозволяє разом з цією технологією регенеративного землеробства досягти більших успіхів. Точна розкладка, от в насіння так бачимо. Так?
Да, видно прям.
О, о.
Зараз дуже гарно видно, як воно розложено.
Ну. І це при тому, що тут 300 тисяч, це і ще можна зменшувати.
Угу. Так.
Ще можна зменшувати до 200-220 тисяч. Тут попередник був озима яра пшениця.
А от видно. Стерня ще видна навіть.
Так. Попередник тут була яра пшениця з урожайністю 6,5 тонн. А передпопередник цукрові буряки, які не вдалися. І тут технологія.
Це в тому році тут був цукровий буряк, я пам'ятаю, да, який дав 400 з лишнім.
Так. Так.
А от тут миші попрацювали, да?
Тут миші. Так.
Угу. Ну а в цілому з мишами як є проблема?
Ну, на ріпаку бачу є. На ріпаку є.
Так, люблять вони ріпак, да?
Так.
А ви якось боретесь з ними?
Лисами боремось.
Є лиси?
Є лиси.
Контролюють, да?
Ну так, вважаємо, що контролюють, але все одно не до кінця. А там бачимо от в долині, то це не миші, це озима совка так пошкодила, бо теж не мали досвіду і треба сіяти з інсектицидним протруйником.
В низинах, да? А ви сіли так.
А сіяв просто протруєне насіння, але так, без інсектицидного.
Ага.
Ну вернемося до технології. Тут була яра пшениця.
Так.
Посів ріпаку 25 серпня з нормою 300 тисяч. Гібрид Дактари, це ДСВ, німецька компанія. Здобрив тут тільки курячий послід 3 тонни на гектар поверхнево, без заробки. І що ми бачимо? Ми бачимо, що рівномірне розкидання раз, немає таких, да? Як знаємо, що старі розкидачі, то вони так нерівномірно вносять і маємо полоси, то тут по полі полос немає.
Так, так. Не видно навіть, да?
І При посіві 70 кг яри в рядок разом з 7, 20, 28, 70 кг в рядок. І я бачу, що це за потужне живлення, бо ріпак, ну, або треба було з меншою нормою сіяти, або менше добрив давати основних. Бо бачу, no-till працює, бо тут були перед буряком покривні культури. І, ну, цей ріпак, як ми кажемо, непогано себе.
Це після пшениці ще були покривні культури, так? Да?
Ні, не були. Я маю на увазі, перед буряками були, да.
А, до пшениці. А, да, я понял.
А так не встигнемо, бо пшениця збиралася в серпні і ріпак сіявся в серпні, бо пшеницю збирали на початку серпня.
Да. Так. Бачите, який дощ прийшов до нас.
Так, хоче нас з поля вигнати.
Так. Можна подивитись, да? Ну, розвиток дуже гарний.
Так, і він вже от галузитися почав.
Угу.
Вже. От, і ми бачимо, що ґрунт тут <clears throat> живий, він не ущільнений.
Так. І бачите, черв'яки працюють. Видно. Дирки від черв'яків. А.
Ну, самих червей нема, бо так, холодно.
Ну, вже холодно.
І бачите, скільки коріння.
Так.
Коріння і живого, і відмерлого.
Проби, да. А це сірий у вас тут?
Сірий опідзолений, так.
Сірий підзолений ґрунт, да? Ну, цікавий ґрунт. Видно, такий він структурний.
Ви як професіонал нюхаєте його.
Структурний, да, структурний.
Ну, ґрунт не має запаху, має специфічний запах мати.
Да. Ну, такий погрібний.
А от бачите, затягають, черв'яки затягають пожнивні рештки, так.
Ага. Так. Так. Ну, дуже такий приємний, такий, як творожниста маса така розсипається.
Ходімо, бо дощ.
Тікаємо, дощ. Налетіло. Тікаємо. Хотіли ще поїхати, подивитися, але бачу, що погода нам не дасть. Тікаємо.
Ми тако проїдемось біля поля.
І бачите, які пагорби тут теж, да?
Так.
Тут водна ерозія — це також проблема, так?
Бич великий.
Угу.
Тому з нею треба боротися.
Чи проскочимо ми?
Так.
Представляєте, як дощ налетів несподівано. І як моментально розвезло дорогу. Чи вдасться нам вискочити? Це саме цікаве.
Вдасться. <laughs>
Прорвемось.
Так. Тут напівкарлик трошки менший ріпак, тут, бо тут напівкарликовий гібрид.
Це все. Ага.
Бачите, я вмію в таких умовах їздити.
Так.
<laughs> В болоті.
Чувствується профі.
Аж шкода, да, що так, ну.
Вискочили. Да. Погода налетіла.
Церква. Бачите, церква на пагорбі в нас. Ну,
Да.